Готовий до віддачі ось такий фургончик після нашого тюнінга для клієнта з Броварів. Зараз я вам бистренько пробіжусь, покажу, що ми в ньому зробили. Перше, що ми бачимо, десять білих світодіодних габаритів F T нуль сімдесят три фрістомовських. Опорне колесико, сам ролик поміняли, спіралечку встановили, зчіпний пристрій, стабілізатор по фірмі Alco. Рекомендую кожному ставити, це дуже класна тема. Далі, основна задача у нас було це торсіончики смістити вперед на дванадцять сантиметрів, тому що вони були чомусь зміщені більше до задньої частини прицепа і велика нагрузка йшла на опорне колесо. Е, Самому було дуже важко його тягнути. Тепер ці вісі відцентровані, прицепчик легко котиться однією людиною. Я сам от викачував його з боксу без проблем, взагалі без зауважень. Ось така шторка у клієнта, е, тюлівська шторка. Приїхав на рибалочку, поставив тут стульчики собі. Взагалі круто, зачетно. Це мрія рибака, ось такий прицепчик. Ззаді також додатково ось така світотехніка, куча габаритів, всяких приколів, наворотів. Ось тут встановили ще додаткову опорну стієчку, драбинку поставили ось так. Вона тепер е, між номером і дверима, а вона стояла знизу під бампером, і це було трошки некоректно. Е, Власник хотів її підняти вверх, це ми і зробили без проблем. Внутрі ось тут куча полочок, перегородок, подивіться. Ось такий файний прицепчик. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо і вам саме такий фургончик без проблем. Збирають прицепчика. Люди з Броварів їдуть завтра, вже вирушають на рибалочку. І ми на скору руку бистро-бистро зробили цей прицепчик. Ось такий класний фургончик світотехніки. Йо-моє, як на фурі. Зверху на криші, до речі, у нього сонячні батареї стоять. Ось такий наворочений прицепчик, фургончик. Кому цікаво, можемо і вам такий зробити без проблем.